Доброго здоров'ячка всім! Вітаю на своєму каналі, на нашому спільному каналі з вами, з тими, хто дивиться відео мої. Сьогодні у нас, я не пам'ятаю, яке сьогодні, 15. 15 серпня 25-го року. Вирішила я ось так розпочати це відео. Не так, як традиційно я розпочинаю. Теж хочу і в цьому відео подякувати за підтримку. Велике дякую. Завдяки вам я вернула собі партнерську програму. Ось, і тепер почуваюся, ну, як вищий клас <laughs> блогерів. От. Ну, і серед квітів і я як квіточка. <laughs> Зараз я камеру поверну і буду знімати, як завжди. Я вчора поливала квіти, підгодовувала їх. Ось таке добриво, чистий лист. Ну, багато є у них всяких, всіляких засобів. Тут ось написано на 20 літрів. Але так як у мене ємності 20 літрів нема, я взяла, у мене тільки у 6-літрових, я взяла ось таку мензурку. Ось, набрала в неї такої достатньо гаряченької води, три цих мензурки. А чого? Бо три пляшки порівну треба розподілити. Набрала води, в общем, три такі мензурки, висипала цей пакетик, розчинила і тоді по одній наливала у кожну пляшку. І вийшло, що порівну всім вистачило добрива. От, і В общем, їх підгодувала. Я роблю це літом майже кожного тижня. Ну, рідко який тиждень я не підгодовую. І фалінопсиси, і я говорила, що коли я їх занурюю оце, воду з добривом, тоді тією водою я поливаю інші квіти. Ось, ну, ось там, бачите, гібіскус мій, там скільки у нього бутонів багато, цвіте без кінця. Десь там падають його вже засохші, але я навіть їх достати не можу. Бугенвілія цвіте потроху. Це цвіте, мені здається. А, і ця цвіте, і ця цвіте, обидві бугенвілії цвітуть. Ну, скоро я їх восени обріжу. Так, ось о, пре куди невідомо хоя. Дивіться, вже зовсім недалеко залишилось туди до стіни. Ось. Аденіум продовжує цвісти. Там є ще бутони, я навіть не заглядаю. Його теж, ну, всі-всі рослини я полила, навіть декоративні листяні полила цим добривом. І хою. Хоя в мене кожну зиму цвіте. Там для квітучих от і її полила. От. Епісція, все говорю, <laughs> що треба познімати ті засохші квіти, і все туди не доберуся. От. Ось цей гібіскус теж цвіте. Бачите, скільки бутонів у нього. От. А Хіменес ще тримається, ще і там нарощує нові бутончики. Ну, ще рано йому, ще і вересень хай протримається. От. І імбір підгодувала. В общем, всім, щоб сила була цвісти, рости. І в кінці літа треба не поливати квіти добривами, де багато більше азоту, чим калія і остальних елементів. Бо рослини вже Їм рости так не треба інтенсивно, а азот спонукає рости, і вони будуть витягуватися. Через те калій, от, фосфор, щоб оці нові гілочки, нові побіги, щоб вони укріплялися, ставали коричневими. Ось бачите, скільки тут було, ось цвіли. Ось сьо, ось сьо, ось. Не впали. Ось туди їх. Ось, ну, наче сказала про все. Фіалочки. Вони люблять, коли їх підгодовують. Ось, уже які розеточки. Вже скоро їм тут тісно буде. Да і вже можна сказати, що їм тісно. Фаленопсиси у мене в цьому році, як ніколи, цвітуть всю весну і все літо. Ось засушує вже один, було два, один засушує. Тепер буде відпочивати восени, щоб на зиму зацвісти. Тут нові листочки це ростуть, ось у кожного майже. От. Плюмерія, там щось намагається ще цвісти. Бачите, там ще є бутони. І виходимо на цю лоджію. Тут теж поливала, підгодувала. Тільки коли я сукуленти і кактуси, у мене така поливайка є, я не до кінця наливаю цю воду з добривом, а доливаю водою, чистою водою. Їм не потрібно такі насичені добрива, їм більш легка підкормка треба. Ось. Не доливаю там на два пальці. От. І доливаю просту чисту воду. Але підгодовувати теж треба кактуси. Ще раз я їх в кінці серпня підгодую і все. Більше я їх не буду підгодовувати. Є у мене ще спеціально для кактусів добриво. От ще раз підгодую в кінці серпня чи на початку вересня і все. Бо десь у жовтні я вже буду запускати їх на суху зимівлю. От, не буду зовсім поливати всю зиму.
От, і вікна, які дощі йдуть, а в нас тут будівництво. Сьогодні навіть чоловік сказав: завтра давай помиємо вікна. Вікно тут, бо мені <laughs> погано дивитися. Він там будівництво, там вон там бетоном заливають. І він, йому цікаво, наблюдає, як екскаватори, що там роблять. І він говорить, мені заважає. А? Це вперше він запропонував вікно полить. Той не бачив там, чи грязні, чи не грязні. <laughs> Так, каву, звичайно, приходиться мені поливати кожен день. І так, 1,5 літри поливаю за раз. От, вчора теж підгодувала, і постійно якісь листочки падають. От, жовтіють. Да, я там була на плюмерії, вже один листочок вчора зняла, жовтий був. Уже починає скидати листочки. Ось. Ну, вона на зиму в мене сидить, чи той сидить. <laughs> Ну, сидить зовсім без листя, скидає повністю листя. Ну і тоді на тому місці більше не ростуть листочки, через те вона має, я вже багато разів розказувала, має такий вигляд каліфорнійської пальми. У них там пальми зверху чубчик, а стовбур голий. Так оце у мене плюмерія. Олеандр закінчує цвісти цей. Теж я його обріжу гарненько. От, ну, то десь там уже, мабуть, коли вже тут буде в мене температура, опуститься, коли холодно на вулиці буде. І тут у мене 10-15 градусів температура цілу зиму тримається. От тоді я і обріжу, щоб не росли. Бо ось я обрізала була, і бачите, вже скільки наросло. А він інтенсивно росте. От, через те я його обріжу уже пізніше, може десь і в грудні. Ну, як погода буде. Тут теж воно він цей цвіте, але майже не видно. Він там повітря ловить, там відкрите вікно. Його повертай, не повертай, я повертаю, а він все рівно туди повертається. Триходіадема, я так і не дочекалася, щоб вона в мене. Я не знаю, чому вона у мене не цвіте. От, ну, стоїть тут і сонце в неї, поливаю, підгодовлюю. Ну, не цвіте і все. От що ти їй зробиш? Не знаю. І вже така доросла, давно я її купила.
Так, а тут у нас бастурма. Це чоловік робить із курячого філе бастурму. <laughs> Запах, коли зараз запах і не дуже, а коли перший день, коли він підвішує, стоїть такий запах майже по всій квартирі спеціями. Ось, він замочує, там у нього технологія в солі, тоді вимочує, тоді обвалює спеціями. І оце вже, мабуть, і знімати можна. Мені здається, вже підсохло гарно. І всім подобається, він пригощає, і всі прямо, ой, як смачно. Я не дуже люблю, бо воно солоненьке, я солоного не дуже люблю. Так, ну це вже не про квіти у мене. Бугенвілія. Ой, подивіться, скільки там гілочок. Дуже багато вона. Та по стелі <laughs> стелиться гілочка, дивіться. <laughs> Ну, нікуди їй, бідненький. Місця мало, що зробиш? Так, прийшли на кухню. Так темно. Ну, от. Під таким ракурсом дендробіум. Тут уже ношусь, куди його пристосувати. Місця немає. Ось. Рипсаліс уже скоро буде до підвіконня доставати. Там скільки ягідок у нього. Гіпіаструми теж уже потроху, вже пару-тройку листиків пожовтівших вже зняла. Вони в мене теж всю зиму, я відношу на холодну лоджію, і вони там всю зиму без поливу. До того моменту, поки не появляється стрілка. От. А тут, дивіться, духмяна пеларгонія. Ви подивіться, яка вона. Здоровенна. Я вже там от штори прив'язала, <clears throat> ну, не прив'язала, а так, підхватила її, бо вона вже завалювалась сюди, перекинеться. Я вже не знаю, там вже <laughs> нікуди їй рости. Гарна, звичайно, але як дура пре. І міцні такі, теж її приходиться поливати майже кожного дня. Ну, зараз літом. Бачите, які стовбури? Ой, не бачите, бо темно. Стовбури товстелезні.
Їй тут подобається. Сонце, поливаю, підгодовую. Щоб ще не подобалось. Що ще треба? Сюди приперла гібіскус, який був на кухні. Майже не видно його. Бачите, проти світла від вікон відбивається сонце і майже нічого не видно. Пеларгонія гарно цвіте, рожева. Ось. Вони в обнімочку. Так, тут теж фіалочки. Ось вони потроху цвісти починають. О, там антуріум. Щось він мовчить. Нових нічого листочків нема, не бачу. Відпочиває, мабуть. О. Бігонія, красуня. Прямо так вона розрослася, така гарнюща. Зимою я думала, навіть чоловік казав, це вона в тебе пропаде. Викинула б її. Дивись, вона мучиться тільки. А вона відійшла, ті листочки тонюсінькі, які були, які висіли. Вона впала була в мене на минулому місці, де була. І мені прийшлося її пересадити, але бігонію пересаджувати, щоб так все залишилося, дуже важко. От вона, бачите, листя, один листочок туди, другий туди. От як її перевалить навіть. Не то, що пересадити, а перевалить навіть важко. Воно порушується все. Ну, мені прийшлось багато удалити. Ну, але вона заново відновилася і така гарнюща. Листя таке гарнюще, хлорофітум. Він коли, от можна замітити, ви і ґрунт не торкать. Хоча у мене таке є, і завжди у мене під нігтями ґрунт. Бо я пальцями лажу і торкаю ґрунт сухий чи вологий. А от цей хлорофітум, ось подивитися, можна й не торкати. Якщо листя не зелені, а так сіріють, так сірий відтінок, це означає те, що треба поливати його. Я вже замітила. От, буває, я проходжу, буває, пропущу, всі квіти полила, а про нього забула. Води не хватило, треба було піти, там взяти і прийти. Ну, поки я дійшла, я забулася. І от я тут же цілими днями і бачу, посірів мій хлорофітум. О, треба полити, я ж його не полила тоді-то. Ось, так що Отакі прикмети. Ну, ой, до сих пір місяць на небі. А? Ну, на цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляди, за те, що ви пишете, пишіть, лайкайте, дізлайкайте. Не будьте байдужими, саме головне. Хто не підписаний, підписуйтесь. У мене так після вчорашнього якось появилось навіть багато ідей. І навіть думаю, може мені возобновити кулінарні відео знімати. Ось збираюся вареники з сиром варить, і я варю на пару. Думаю, може, там у мене є те відео з вареника, там і багато переглядів, більше 50 тисяч. Ось, ну вже час пройшов, років, я не знаю, 8 назад я знімала, а може й більше. Так що підписуйтесь і давайте робити канал мій більш продуктивним, цікавим. Пишіть, може, про що мені зняти відео. І до нових зустрічей. Пока-пока!